Привіт, відчайдухи! Сьогодні я покажу, як написати свою першу програму на Python. Любому новачку, який не, не знає, не знає програмування, не знає, як до цього підійти, жодного разу нічого не пробував, але сьогодні ви вже зможете запрограмувати програму, яка буде малювати малюночок, який ви самі їй, який ви самі захочете. Що для цього потрібно? В посиланні в, в, до цього відео я залишу ссилочку, на яку ви просто переходьте, і у вас відкриється таке віконце, яке зараз у мене на екрані. Давайте розберемося, що тут до чого. Отут ліворуч у нас, буд, у нас редактор коду, де ми, власне, будемо робити код. Праворуч ми будемо бачити результат цього коду, власне, малюночок. І ще нас цікавить кнопочка Run, яка буде запускати нашу програму. Програма починається з такого дивного рядка. Ми на нього ігноруємо, нам цей рядок по барабану, тому що нас це поки не цікавить. Особливо допитливим розкажу, що ми просто під'єднуємо бібліотеку Turtle. Бібліотека Turtle – це така бібліотека, яка вміє малювати. В програмуванні ваша програма може використовувати різні речі. Вона може щось рахувати, щось малювати, робити якусь гру, або це може бути якийсь чат, бот, або це може бути якийсь сайт. В нашому випадку це програма, яка малює. І нам потрібно відповідну бібліотеку, яка буде нам допомагати малювати. Тут просто нам треба знати, що цей рядок тут має бути, має бути і все, і біс з ним. Що далі? Далі ми мусимо дати якусь команду. Ось, наприклад, е- уявіть собі ситуацію, коли ви на якомусь шоу, ваш друг в сусідній кімнаті, і ви просто по телефону йому кажете, що він має намалювати. В нього олівець, і, і ви просто йому даєте команду. Намалюй відрізок десять сантиметрів, потім праворуч ще п'ять сантиметрів, потім намалюй коло, потім намалюй ще відрізок вниз на п'ять сантиметрів. І вам потрібно, щоб виграти приз, так зробити команди, щоб ваш друг намалював точнісінько так само, як ви хочете. Якщо ви цього досягли, я вас вітаю. Ви не тільки виграли приз, ви майже зробили програму, тому що якщо цей ваш запис, то, що ви диктували другу, ви продиктуєте якійсь іншій людині, вона так само намалює точнісінько те, що ви хотіли. І люба людина візьме ваші команди, намалює те, що ви хочете. Так само ми будемо зараз давати команди на малювання Python.
І в Python коло малює функція, яка називається circle. Щоб намалювати коло, що нам потрібно знати? Зі школи ми ще пам'ятаємо, що коло, щоб намалювати коло, нам потрібно знати радіус. Отже, функція має отримувати якісь дані, щоб зрозуміти, як конкретно їй малювати е, це коло. Для цього ми передаємо їй параметри. Це називається параметр. Е, параметр буде радіус. Параметри передаються в дужках. Тобто ми пишемо circle, відкриваємо дужку і пишемо параметр – це радіус кола. Кажемо тридцять, це тридцять пікселів, і запустимо. Не запустилось. Тут у нас буде ще один урок. Кожен раз, коли ви пишете програми, ви можете спокійно зробити помилку, ви можете спокійно пропустити якусь букву. Взагалі це не проблема, це відбувається постійно з кожним програмістом. Єдине, що вам потрібно, це побачити цю помилку. Ви бачите, що система вам звітує, що вона ще не розуміє, що таке circle. Треба уважно перечитати, що це значить. І ви побачите, що circle, я забув буковочку C. І тепер ми нажимаємо на кнопочку Run, про яку вже розказував. Натискаємо Run. І бачимо, що наша програма нас зрозуміла, як має бути. І вона намалювала коло. Ура! Всі, хто вже змучився, можете відпочивати. Ви вже зробили перший код, перший, першу інструкцію програми. Я вас можу відпускати. Хоча, давайте намалюємо ще щось. Давайте подивимося, що ще, ще які функції вміє робити цей, ця наша система. Є ще одна функція, називається forward. Forward. Вона рухається вперед. Давайте натиснемо, подивимось. Бачите, в нас курсорчик був тут, будемо називати його курсор олівець. І цей курсор олівець, він поїхав праворуч. Чому праворуч? Давайте подивимось. Зараз я вилучу цю команду forward. Ще раз намалювали коло і бачимо, ця стрілочка, вона дивиться праворуч. Якщо ми попросимо йти вперед на сто пікселів, то вперед у неї, в неї знаходиться е, направо від нас. Тобто нам треба попросити, щоб... А ми хочемо, щоб полосочка намалювала вниз. Ну, я так хочу. Щоб намалювала, щоб полосочка пішла вниз, для цього нам треба попросити її спочатку повернутись, а потім вже малювати, йти вперед.
Для того, щоб повернутись, а нам повернутись потрібно вправо, є команда, здогадайтеся, як вона називається, right. Вона називається right. Це повернути вправо. Повернути вправо нам теж потрібен параметр. Щоб повернути вправо, нам потрібно знати, на який кут ми хочемо повертати. Можна повернути на двадцять градусів, на сорок, на дев'яносто, на сто вісімдесят, на триста шістдесят. В даному випадку ми хочемо повернути на дев'яносто градусів. В дужкочках пишемо дев'яносто. Дужки дев'яносто. Все, як ми знаємо вже з попередньої функції. Це теж функція. Дивимося, що вона зробила. Запустилася і бачите, наш курсорчик вже дивиться вниз. І тепер можна попросити його піти вперед, forward, на сто пікселів. У-у-у! Непогано. Ми маємо такий чупа-чупс. Але я не хочу малювати чупа-чупс. Я хочу намалювати людину. Уявімо собі, що це голова, це ніби тіло, і нам потрібно намалювати ногу. Ноги у людини трошки мають бути вбік, тому ми хочемо ще раз повернути нашу, наш курсор олівець вбік. Ми вже знаємо функцію right. Right на двадцять градусів. Ми маємо, хочемо трошки повернути. Давайте запущу, подивимося, як це виглядає. Він поїхав і, бачите, дивиться чуть-чуть в сторону. І знову малюємо forward. сто. Що з цього вийшло? У-у-у, у нас є одна нога. Чудово, дуже чудово. Тепер нам потрібно малювати іншу ногу. Нам потрібно повернутися назад. Є два варіанти. По-перше, ми можемо розвернутися, а ми вже знаємо, як це робити. І тоді нам не треба нічого вчити нових команд. Ми можемо розвернутися на сто вісімдесят градусів і побігти назад. Але я хочу зробити іншу команду, яка називається backward. Тобто, це називається іти назад. Тепер ми вивчили ще одну команду, четверту вже. Тепер ми вміємо малювати коло, іти вперед, повертатися праворуч і йти назад. Давайте подивимося, що з цього вийшло. Коло, повернулись, намалювали, пішли вперед, назад. Ми вже стали де потрібно. Тепер нам потрібно намалювати іншу ногу. Ми повернулись праворуч, тепер нам потрібно рухатись, повернутися назад. Для цього нам потрібно повернутися ліворуч. Вгадайте, як називається ця функція? Left. Left двадцять, forward сто. Давайте подивимось. Бачите, воно повернуло на двадцять і намалювало таку рисочку. Не то, що би я хотів, тому що мені хочеться, щоб ноги все-таки, обидві ноги, якось росли в різні боки, а не одна вниз, а друга десь в бік. Що нам треба зробити? Тут ми повернули праворуч на двадцять градусів, тепер нам поверну-, треба повернути ліворуч на двадцять градусів, щоб дивитись вниз, і знову на двадцять градусів, щоб вже дивитись в протилежний бік. Для цього ми можемо написати тут двадцять плюс двадцять. Тобто нам повернути треба на двадцять плюс двадцять. І тут ми взнаємо ще одну інформацію. Окрім цифр і чисел, ви можете використовувати операції плюс, мінус, помножити, поділити. Все це, що ви любили в школі. Або не любили, неважливо. Тут можна використовувати. Погнали! О, тепер у нас дві шикарні, прекрасні ноги. Давайте малювати. Що нам потрібно? Треба, потрібно повторити, як з цією ногою. Повернутися назад, backward на сто. І дивіться, наша програма зараз вже стала якась така величенька, трошки не зрозуміло, що вона робить. Давайте я вам ще зроблю, ще введу в одно таке поняття програмування, дуже важливе, називається коментар. Коли ми можемо пояснити майбутнім людям, які будуть дивитися на цю програму, що вона робить. Тому що зараз, якщо на це дивитись, взагалі не зрозуміло, що відбувається. Тут ми можемо, коментар починається з такого символу, решіточка, після чого ми можемо писати все, що хочемо, навіть українською мовою. Ми напишемо голова. Оце у нас голова. Тут у нас починається тіло. Тут у нас починаються ноги. Е, так, на чому зупинились? Давайте запустимо цю штучку. О, ми повернулися сюди, і нам, щоб потрібно повернутися назад, треба знову повернутися праворуч на двадцять градусів. Тут ми хочемо, в цьому місці людинка вже вийшла така гарнюнька, що їй не вистачає, їй не вистачає ручок. Правильно? Правильно. Давайте подивимось ще раз, що в нас декуди дивиться. Нам потрібно повернутися десь от сюди, не до самого кінця, а десь от приблизно от сюди. Ця вся штука, ми вже знаємо, сто пікселів. Ну, давайте там під ним піднімемось backward вісімдесят. Знову поставимо, поставимо коментарі, що це тіло ще раз. Тіло Це їдемо назад, так і напишемо. Не знаю, наскільки це було зрозуміло тим, хто буде це читати, але для нас поки що все зрозуміло. Бачите, у нас курсорчик став тутоньки. Тепер ми хочемо намалювати ручки. Ручки ми хочемо, у нас буде ця людинка весела, ручки мають бути вгору. Для того, щоб їх підняти вгору, треба знову, як ми вміємо, повернутися праворуч. Кут вже має бути побільше, більше дев'яноста. В математиці це називається, як ви всі пам'ятаєте, тупий кут. І ми повернемо його, ну, наприклад, на сто двадцять градусів. І намалюємо ручку forward. Ручка має бути трошки менша, ніж ножка. Зробимо її вісімдесят пікселів. Погнали! О! Прекрасна ручка. Тепер по нашій схемі... А, тут ми вже малюємо ручки. Я вибачаюсь, ми забули написати коментар. Ручки. І по такій самій схемі, як ми малювали ножки, знову ми прямо можемо повторювати forward, тепер ми повертаємось назад, backward на вісімдесят. Перевіряємо. Дуже зручно кожен раз, коли ви написали якусь команду, перевіряти, де в нас курсор, що куди дивиться, щоб було зрозуміло, куди рухатись далі. Знову ми по нашій схемі робимо left, але вже сто двадцять плюс сто двадцять. Запустимо, подивимось. Курсорчик має вже дивитись у сторону іншої ручки. Бачите, як повернувся гарно. І вже готовий малювати наступну ручку. І ми малюємо forward вісімдесят. Що вийшло? Ура! Ура! Ми намалювали таку чудову людинку. Давайте ще раз пробіжимося, що ми вивчили на цьому уроці. Всі, хто поч-, ті, всі, хто не вміє програмувати, все дуже просто. По-перше, запускати програми можна прямо в вашому браузері. Посилання буде, е, в коментарю до відео. Цей перший, перша команда нас поки не цікавить, просто запам'ятаємо, що вона там щось є, щось робить, по барабану. Тепер вивчимо, що у нас є функції, які потребують як параметр, щоб щось вам зробити. Ми вивчили, по-моєму, п'ять функцій. Це коло, це повертати вправо-вліво, right-left, і рухатись вперед-назад, forward-backward. Тобто ми знаємо п'ять функцій, завдяки яких ми можемо вже щось малювати, наприклад, такого чудового дядьку.
Що ще ми вивчили? Функції, параметри. Кожна функція отримує параметр, параметр передається в дужках. Е, окрім цифр, можна використовувати арифметичні вирази. І, окрім того, ви можете писати коментарі для того, щоб ваша програма була більш зрозуміла вам самим або тим, кому ви будете її показувати. Сподіваюся, все зрозуміло, сподіваюся, це легко. Дуже рекомендую вам взяти це посилання, що є відео, відкрити, спробувати намалювати або цю людинку, або щось своє. Наприклад, це може бути, ну, наприклад, будиночок, або малюйте якісь літери, наприклад, Т, П, О. Дуже просто. Я вас заохочу це зробити прямо зараз, тому що якщо ви хотіли бути програмістом, тепер у вас не буде жодних вибачень, адже стати програмістом завдяки цьому відео дуже, дуже, дуже просто. Вперед! Я за вас!